В ефірі екстрений випуск новин на DniproTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Понівечені дахи, вибиті вікна, а на подвір'ї уламки від російських дронів. Такий ранок у дніпрян після чергового російського обстрілу. Вночі ворог масовано обстріляв Дніпро, запустивши по місту безпілотники, спалахнули пожежі. Місцеві мешканці налічили зо два десятки вибухів. У Дніпрі агресор поцілив по підприємству. Там виникли пожежі, до ліквідації яких оперативно стали рятувальники. Також після атаки по гучномовцю повідомляли про хімічну небезпеку, закликаючи зачиняти вікна.
Увага, увага! Закриваємо вікна, хімічна небезпека. Увага, увага! Закриваємо вікна, хімічна небезпека.
За словами речника Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини, наразі повітря у місті чисте. Хімічної небезпеки немає, адже були зроблені превентивні заходи, аби уникнути ймовірного ураження населення.
Хімічної небезпеки немає, повітря чисте. Були зроблені превентивні заходи, аби уникнути ймовірного ураження населення.
Деякі дніпряни залишилися зовсім без вікон з обох сторін власного помешкання.
Самый ближайший взрыв — это вот на салюте, буквально триста метров от нас. Все стекла вылетели. Что на балконах, что в зале, что в комнатах, что на кухне, везде стекла повылетали.
У вашій квартирі скрізь повилітали, так?
Со всей и с той стороны, и с этой стороны. У нас двухсторонняя.
А що ще в квартирі пошкодилося?
Ну, в квартире так... А, у сестры двери выломала напополам.
Техніка якась, можливо.
Выбило стекло, и второй взрыв волной двери выбило напополам. Еще в одной комнате просто вырвало от дверки, и замком вырвало от дверки. Дверь тоже на, нараспашку.
Коли містяни почули вибухи, то більшість чим швидше побігли до укриття, особливо дорослі з дітьми та маломобільними людьми. Люди зізнаються, найстрашніше було за малечу.
Вот тут взорвался, думаю, вот все, хана, все. Понимаете? Я за детей, за внуков переживаю, понимаете? Я умру, хрен с ним, что я умру. А как это дети?
А скільки дітей, онуків у вас?
Скільки, скільки у вас дітей було?
У меня, у меня две семьи у меня, три внуков, понимаете?
В цей, в цей момент діти, ну.
По пять, по пять лет двоих маленькие внуки. И старшему сыну, внуку, одиннадцать років.
Пані Любов живе на третьому поверсі багатоповерхівки з донькою і онуком. Донька була на роботі, тому вони з онуком одразу спустились на перший поверх. В її квартирі трохи перекосило двері, а в квартирі сина вибило скло на балконі.
Сильнейших вибухів, вроді би воно десь близько навкруги взривалося. Так взривалося, що уші закладало. Це просто, я вам не передам, який це ужас, який це страх.
І намагається відкрити технічне приміщення, аби взяти болгарку, щоб відкрити свій гараж з автівкою. Там внаслідок вибухової хвилі були пошкоджені двері. Вони з дружиною та шестирічною донькою хотіли спуститись у підвал після перших вибухів, однак спершу не вдалося.
В результаті вибухової хвилі дверями вдарило. Почали прилітати все <clears throat> і вибігли сховатися у підвальне приміщення. А через вибухи деформувало двері і не змогли відкрити. В итоге через якийсь, ну, пряталися просто під драбиною. Після того, як знову був приліт, мабуть, вирівнялися двері і зайшли. Бо, ну, це щось жахливе, раз п'ятнадцять пахнуло. Це дверями від вибухової хвилі.
Є пошкодження і у приватному секторі, це понад п'ять будинків. Характер руйнувань різний, вибиті понад двадцять вікон, зруйновані покрівлі, пошкоджені горища і господарські споруди.
Пошкоджено восемь окон, крышу там снесло, ну.
Вісім вікон постраждали, так?
Да, да, да.
Нині відомо про пошкодження понад десятка будинків, із них три багатоквартирні, решта – приватний сектор на лівобережжі. Обстеження можливих ушкоджень триває. Від самого ранку на місці працюють комунальні служби, благодійні організації та представники лівобережної адміністрації.
Співробітники лівобережної адміністрації зараз роздають е, такі е, повідомлення, що треба, е, які документи треба, щоб звернутися до лівобережної адміністрації і составити акти.
Також для допомоги мешканцям долучилися вже шість благодійних організацій, де постраждалим надають допомогу. О С Б-плити, прозору плівку. Також доступна психологічна та юридична підтримка.
Це і допомога матеріалам екстреного ремонту, плівка, брезент, О С Б. Жилсервіс допомагає зашити це, тому що ми розуміємо, погода буде вже дуже скоро холодна, людям потрібно закрити тепловий контур. А обстеження будинків триває. Для нас найголовніше, що Дніпро нікого не залишить в біді. Кожен має отримати інформаційну підтримку, але і допомогу на відновлення свого житла. Як через державні механізми, так і для тих, хто не має права на отримання державної компенсації. Ми працюємо з благодійними організаціями для повного відновлення житла.
Більше про наслідки ворожої атаки по Дніпру дивіться у підсумковому випуску новин вже о вісімнадцятій нуль нуль. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь за номерами, які наразі бачите на екрані. Подати заявку можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Звернення приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за нашими новинами надалі і бережіть себе. До зустрічі!